Вітаємо, друзі! На зв'язку інформатор Калуш. І від сьомого вересня Державна служба надзвичайних ситуацій розпочала нову систему оповіщення громадян, пов'язаних з небезпеками, за системою Cell Broadcast, яка присилає вам сповіщення навіть незалежно від того, чи підключений ваш телефон до інтернету, чи ні. Чи приходили сповіщення калушанам і взагалі як вони реагують на це, дізнаємось зараз. Вам приходило це окреме сповіщення?
Приходила.
Приходила.
Як ви злякались, ні?
Так.
Не та, якщо чесно.
А як ви думаєте, яке б мало бути сповіщення в день перемоги нашої?
Ну, щось веселе.
Наприклад, як ви би?
М, Не знаю. Філя.
Я щось м, не можу сказати. Ну, але точно якась пісня. Я би сказала пісня. <chuckles> Патріотична пісня якась, яка сповістить, що ми, типу, перемогли.
Патріотична.
Зрозуміло, дякую.
Щось таке.
Так, звичайно, приходила. Дуже, е, ну, часто було дуже потужно чути.
Злякались?
Якщо вона би так вночі лунала би, я думаю, це би погано би повпливало на нервову систему людей. Але, в принципі, це є корисна штука. Не треба ігнорувати повітряну тривогу.
Як ви думаєте, яке сповіщення має прийти в день і в той час, коли ми переможемо?
Я думаю, це має бути заклик «Слава Україні!», тому що ми вільні, ми незалежні, ми українці.
Чи отримували ви сповіщення від Де Ес Ен Ес нещодавно, тому що систему...
Так.
А злякалися чи...
Ну, було незвично побачити його.
А як ви думаєте, яке сповіщення має бути в день перемоги?
Найвеселіше і найкраще.
А можливо, є якась пісня, яку б ви хотіли почути?
Гімн України.
Так, приходило.
Не злякалися?
Ні, не злякався.
А як думаєте, можливо, якийсь звук мав бути би інший?
Е, мені тільки смс-сповіщення приходило, звуків наразі у мене ніяких не було на телефоні.
А як дум...
Звукових.
Я зрозумів, а як думаєте, яке сповіщення має прийти в день перемоги?
Е, Думаю, має таке бути сповіщення, що ціла Україна е, його почує, навіть де б вони не були, в якому куточку, і одразу всі зрадіють, як його почують.
Можливо, у вас це якась пісня, як ви думаєте?
Думаю, е, так як «Ой у лузі червона калина», вона стала так якби другим гімном України. І думаю, ця пісня якби заграла, коли Україна переможе, то було б дуже гарно.
Остап Микитюк, Олег Вітковський, спеціально для Калуш Інформатор.